Для отчетності. Як в Хмельницькому студенту, от бачите? Щоб потім не казали, що він буде у вас розумніший на курсі, походу, чим ви всі. JCB перетворилось в бетономішалку.
Міксер.
Міксер. Так ми от заливаємо. Так що такі от справи. Щоб потім йому не казали, що журнал, чи він вів, чи він то робив, чи що туди. От вам наглядний примір. В'язав арматуру, а вже бетон лє. Вже пропорцію знає бетон. А ну, яка пропорція бетона ми лємо сюди?
3, 3, 2. Ой, 3, 3, 1.
Як ти неправильно?
Короче, 2 до 1.
2 до 1, правильно.
Ну, по правильно.
По правильному 2 до 1. А щебенка не вважають. Молодець. Всім 2, тобі 5. <laughs> Так виходить. Воно застине, потім ми ту п'яточку легенько щіточкою відчистимо і вже будемо до неї приварювати. Вона по нулю виставлена. Неси, Діма, цемент.